Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що відео це дивитеся, дякую, що залишаєтеся зі мною. І давайте поглянемо, що я бачила останнім часом і у різні дні. Це я була по обіді, це оновлення товару. Були такі туфельки від Gabor, це сьомий розмір, стан нових, такий червоний, насичено-червоний такий колір, всередині була шкіра. Шукала щось цікаве у светрах і знайшла одну тільки річ для любителів котиків, тваринок. Ну, мені дуже вона сподобалась, прикольна така. Укорочений такий рукав, знаходила на офіційному сайті. Такі речі схожі за складом і коштують вони сто двадцять доларів. Я вирішила за ним повернутися, але вже його не було. Я навіть стійку два рази пролистувала, я його не знайшла. Склад дуже гарний, переважає віскоза, далі поліестер і нейлон. Хочу вам показати таку блузу у горох від бренду Kenar, розмір L. На мою думку, це не L, це, можливо, М. Я не приміряла її. Цікавий такий принт, металізована нитка присутня, склад тут не натуральний, переважає нейлон, а також поліестер. Переходимо до іншого магазину. Я була зранку на оновленні товару. Це в суботу. Я сподівалася, що я знайду ну, дуже багато речей. Кожного разу, як я йду на день оновлення зранку, думаючи, що там буде ціла купа скарбів. І почнемо із футболки від Marcaine. Це спортивна футболка, все промаркеровано. Освітлення в магазині так собі. Я прискіпливо роздивляюся білі речі і не змогла визначити, там є плями чи немає. Можливо, навіть там і була десь внизу одна плямка, я вам її не показувала. Це розмір три. Можна її привести до ладу, можна ще її носити. І, до речі, така класна, і бачила я її точно таку ж в інтернеті. Хочу показати вам майку від Intimissimi, це розмір S. Хотіла показати вам ці блискітки спереді, але камера дуже погано їх фіксувала і колір камера не передає, там темно-синій колір. У відділі з білизною натрапила на такі шорти від Next в розмірі М. Вони, до речі, в новому ідеальному стані, це бавовна. І я вставлю фото, я знайшла в інтернеті, що це піжамні шорти, домашні шорти, і вони були в комплекті з дуже класною футболкою. А на футболці намальована Собачка. Дуже класні. Ще хочу показати вам такий комплект від гарного бренду. Бачите цінник на екрані. І склад тканини тут теж хороший, котон і поліестер. Штани були в ідеальному стані, недоліків я не знайшла. А от на кофтинці було декілька таких невеличких плямок рижих. Через це я вирішила її залишити. Але через декілька днів ми були знайомою у магазині, і цю піжаму я їй запропонувала, і вона із задоволенням її придбала. А наступні штани, точно такий же бренд, розмір, склад. Я купила цей низ для себе. А верху я не знайшла. Я думаю, що там точно такий же принт, точно така ж модель, як у попередньої білої. Але, на превеликий жаль, верху від цієї піжами не було. Наступні теж точно такий же бренд, але у смужку. Я знайшла вже на люксах через декілька днів верх. Точно такий же верх з коротким рукавом, але на карманчику була вишита просто квітка. Хочу вам показати штани палаццо для вагітних. Мені дуже сподобався принт. Було два кармашки, що зручно. Резинка та, що підтримує животик, не розтягнута. Склад тканини тут теж хороший, льон і ліоцел. Хочу вам показати таку жилетку від італійського бренду. Мені сподобався колір і поєднання ніжно-блакитного такого кольору із білим обрамленням. Дуже так ніжно виглядає. Але ця жилетка була така якась перекошена, скошена, можливо, неправильно її попрали. Хочу показати ще спідницю від Boden. Вона була нова, дуже такий яскравий насичений колір, помаранчевий колір, те, що треба для літа. Це великий розмір і тут натуральний склад тканини.
Переходимо до іншого магазину, це Євромарка. Я була на другий день оновлення товару, звичайного, перший день оновлення люксу. Це куртка косуха, вона шкіряна. Мені дуже сподобалася шкіра, колір також її, але дуже сумнівалася у фурнітурі. Не сподобалися ці масивні такі застібки. Маленький розмір, це есочка, але колір дуже такий гарний, шоколадний, шкіра м'яка і дуже якісна. Пропонувала в інстаграмі для своїх підписниць, але ніхто не відгукнувся, вирішила все-таки її залишити. У звичайному відділі я знайшла штани від Маш у тридцять шостому розмірі. Вони будуть теплі, тому що склад тканини тут дуже хороший. Присутня вовна, поліамід і ще трішки домішок. Підкладка є попереду тільки, десь приблизно до коліна із віскози. Дуже гарно пошиті, будуть гріти. Сподіваюся, що їх хтось купить у магазині, але так як був маленький розмір, я вирішила не купувати. Я вже збиралася йти, але вирішила повернутися до контейнера із шарфами. Я вже втратила надію, що я щось куплю в цьому магазині, тому що провела десь там години три. Магазинчик не дуже великий, але потрібно було б шукати. І я знайшла ось такий великий палантин від Manila Grace. Це вже третя, здається, моя знахідка, і я дуже задоволена. Ще бачила такий із вовни, хоч бірочка була відсутня, але мені дуже сподобався принт, нанесені такі барви, кольори. Думала купувати чи ні, але вирішила все ж таки залишити. Там була невелика понизу зачіпка. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Поставте, будь ласка, вподобайку, також напишіть коментар, що вам сподобалось. І до зустрічі у нових відео.